Звернення до владик карми і закону. Мене звати Оксана Хлібкевич, і сьогодні я хочу провести для вас практику, яка допоможе вам очистити вашу карму, яка на даний момент уже готова відійти, і ви зможете перейти на абсолютно новий рівень вашого життя. Зараз запропоную вам встати рівно на свої ноги, зробити глибокий вдих, видих. Зробіть ще один глибокий вдих, видих. І третій раз глибокий вдих і видих. І зараз уявіть, як із ваших ніг, там, де ви стоїте, починає підійматися фіолетове полум'я. Воно огортає все ваше тіло і виступає за його межі, і піднімається зараз до колін, бедер, доходить до живота, поглинає ваші руки, плечі, голову. І ви стоїте зараз у полум'ї фіолетового вогня. Зараз можете закрити очі і повторяйте за мною вголос. В ім'я Я єсмь, хто я єсмь. Я, тут назвіть ваше ім'я повне, з повагою та честю смиренно звертаюся до владик карми та закону. З любов'ю і подякою я закликаю мою сім'ю світла, моїх ангелів-хранителів, архангелів, вознесених владик та майстрів. Я прошу проявитися зараз владик карми та закону. Я прошу проявитися зараз владик карми та закону. Я прошу проявитися зараз владик карми та закону. Дякую. З повагою та честю, з любов'ю та подякою за можливість, дану мені Богом, Батьком, Матір'ю єдиними, проживання тут і зараз. Я прошу у владик карми та закону дозволити мені зараз повне зцілення від усіх, без винятку кармічних боргів.
В ім'я світла і любові я, назвіть ваше ім'я, зараз звільняю всі негативні інграми, коли-небудь вбудовані в мої тіла, і прошу їх відправити на Вищу Божественну Раду для трансмутації в енергії творення, створення та процвітання за вищим законом співчуття та милосердя. Я прошу дозволити мені повне очищення всіх моїх тіл, фізичного, емоційного, духовного, ментального, астрального, всіх без винятку енергетичних тіл, у всіх моїх втіленнях, у всіх вимірах, очищення та звільнення від усіх без винятку блоків, страхів, негативних емоцій. Прошу допомогти мені звільнити і трансмутувати всі без винятку негативні емоції та енергії в ясне та чисте світло творення, створення та процвітання. Хай буде так. Дякую. Я, назвіть ваше ім'я, прошу у владик карми та закону дозволити мені зцілення всіх негативних ситуацій у цьому житті, у минулих життях, у всіх втіленнях, у всіх вимірах. Хай буде так. Дякую. Я, назвіть ваше ім'я, прошу зараз дозволити мені зцілення всіх без винятку негативних взаємовідносин у цьому житті, у минулих життях, у всіх вимірах, у всіх втіленнях. Хай буде так. Дякую. Я прошу зараз дозволити мені зцілення всіх без виключення негативних ситуацій і взаємовідносин, що викликали тяжке фінансове становище в цьому втіленні. Дякую.
Я прошу зараз дозволити мені зцілення всіх без винятку ситуацій і взаємовідносин, що викликали погіршення здоров'я в цьому житті, у минулих життях, у всіх втіленнях, у всіх вимірах. Дякую. Я прошу зараз дозволити мені, назвіть ваше ім'я, зцілення всіх негативних ситуацій і взаємовідносин, що призвели до погіршення мого особистого життя, неможливості зустріти свою другу половинку або гармонізувати за вищим благом відносини з моїм партнером тут і зараз. Дякую. Я, назвіть ваше ім'я. Прошу зараз прощення за всі вільні та невільні гріхи в цьому житті, у минулих життях, у всіх втіленнях, у всіх вимірах, у кожної душі, коли-небудь зустрінутої мною. Прошу пробачити мені їх і відпустити, залишивши мені мудрість досвіду. Хай буде так. Дякую. Я, назвіть ваше ім'я, прощаю зараз у цьому житті, у минулих життях, у всіх втіленнях, у всіх вимірах, кожну душу за всі вільні та невільні гріхи. Я прощаю їх і відпускаю, залишаючи собі лише мудрість досвіду. Дякую. Я, назвіть ваше ім'я, прошу пробачення у себе за всі вільні і невільні гріхи. Я прошу вибачити мене і відпустити, залишивши мені лише мудрість досвіду. Я прощаю собі всі вільні та невільні гріхи. Я прощаю їх собі та відпускаю. Я дякую кожній душі, яку зустрів, зустріла у цьому житті, у минулих життях, у всіх втіленнях, у всіх вимірах, за все. Я дякую собі за кожен крок, зроблений мною по цій планеті, за кожну мить, яку я прожила. Я дякую Богові, Отцю, Матері Єдиним за цей чудовий шанс проживання у моєму чудовому світі. Я дякую.
З повагою та честю, з любов'ю та вдячністю я, назвіть ваше ім'я, звертаюся до владик карми і закону. Я прошу у вас зараз дозволити мені відновити повністю і цілком мій істинний Богом даний потенціал енергії любові, процвітання, створення, співчуття та милосердя Бога Отця, Матері Єдиних. Хай буде так. Дякую. З повагою та честю, з любов'ю та вдячністю я, назвіть ваше ім'я, прошу зараз владик карми та закону зробити запис про всі мої прохання у книзі суддів Хроніки Акаші та вашій на те згоді. Я прошу, щоб моя молитва була почута і примножена на благо всім душам нашої планети, які зараз цього потребують. Я приймаю своє звільнення, зцілення та відновлення тут і зараз, повністю досконалим в ім'я Я єсмь, хто я єсмь. І так воно і є. Дякую. Від усієї чистоти мого кришталевого серця, всією любов'ю, даною мені Творцем, я дякую зараз владикам карми і закону. Я дякую моїй сім'ї світла, ангелам-охоронцям, архангелам, вознесеним владикам і майстрам. Я дякую Богові Отцю, Матері Єдиному, Батьку Небесному, Матері Землі. Я дякую всій моїй світобудові. Я дякую собі. Я дякую. Я дякую. Я дякую. Зробіть зараз глибокий вдих із фіолетового полум'я, який зараз навколо вас, і постарайтеся заповнити цим фіолетовим полум'ям кожну клітинку вашого тіла. І хай воно на внутріядерному, внутріклітинному рівні очистить і трансмутує всі клітки вашого тіла, всієї вашої енергетичної структури від негативної карми.
Зробіть ще один глибокий вдих, видих і можете відкривати очі. Рекомендую проводити цю практику кожного 23 числа кожного місяця. І ви побачите, як ваше життя почне дуже стрімко змінюватись на краще.